Чудова схема, щоб навчитися в'язати всі базові елементи. Тут у нас є кружочки, це повітряні петлі. Ось такі паличка така з рисочкою, це стовпчик з одним накидом. Ось вони. Такі хрестики — це стовпчики без накиду. Тут повітряні петлі. І ось такі з двома рисочками, це стовпчик з двома накидами. Пряжа у мене Gazzal Baby Cotton, така тоненька, гачок 2,5. Ви можете брати, яка у вас є. Іде трошки менше, ніж пів моточка, зовсім мало. Косинка дитяча. Так, починаємо. 6 повітряних петель. Робимо перший вузлик, він не рахується. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. І в першу петельку робимо стовпчик з одним накидом. Це перший ряд. 3 повітряні петлі. Розвертаємо в'язання і сюди, в цю арку, робимо 6 стовпчиків з одним накидом. Накид і 6 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. Третій ряд, 6 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6. Розвертаємо, в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. Першу пропускаємо, в другий. 1, 2, 3, 4, 5. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І ось сюди, в цю петелечку, робимо один стовпчик з одним накидом. Ось так. Далі, четвертий ряд, 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Розвертаємося. І сюди, в перший стовпчик, то останній, вірніше, стовпчик попереднього ряду, робимо один стовпчик з одним накидом.
Так, знову таке вийшло вушко. Далі у нас 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І 3 стовпчика без накиду. Ось сюди. Перший пропускаємо, другий. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в третю петелечку з цих шести 1, 2, 3 робимо таку групу. 1, 2, 3, сюди. Робимо один стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі і ще один стовпчик з одним накидом в те саме місце, де був попередній. Так, є. Четвертий ряд у нас був, це буде наступний п'ятий. Три повітряні петлі. Три повітряні петлі розвертаємо в цю арку, робимо 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стовпчиків з одним накидом. Далі 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Посередині сюди один стовпчик з одним накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І в цю тепер арочку робимо 7 стовпчиків з одним накидом. Це починається повторення ось цієї першої групи. 7 стовпчиків з одним накидом, потім 5, 3 і так само за рахунок іде розширення. Значить, 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шостий ряд. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Розвертаємо. І знову повторюємо ту саму, що у нас тут. Група тепер з 5 стовпчиків без накиду. Тут посередині пропускаємо, в'яжемо сюди в другий. 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер в цей одинарний стовпчик посередині робимо один стовпчик з двома накидами. Раз накид, два, стовпчик і раз накид, два накид і останні петлі. Далі знову 4 повітряні петлі, 4, 5 стовпчиків без накиду посередині. Пропускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І сюди в останню повітряну петлю попереднього підйому стовпчик з одним накидом. Так, все симетрично. Так, це був який у нас шостий, сьомий ряд, 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут у нас було по 5, тепер у нас буде по 3. Розвертаємо. І сюди в початок, звідки йдуть повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Так, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер 3 стовпчика без накида. Цей пропускаємо, в'яжемо в другий. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І сюди в цей стовпчик над ним цим в'яжемо таку групу. Один стовпчик з одним накидом.
Так, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І ще один стовпчик з одним накидом в те саме місце. Ось. Це буде така сама арка для майбутньої такої групи з 7, з 5 і з 3 стовпчиків. Так, далі симетрично 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знову 3 стовпчика без накида, пропускаємо другий. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в третю петлю підйому 1, 2, 3, ось сюди. Йдемо в'язати знову групу. Один стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і ще один стовпчик з одним накидом. Так, це був у нас сьомий ряд, тепер восьмий. Восьмий ряд. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. 3 повітряні петлі розвертаємо і починаємо знову цілу групи з 7 стовпчиків з накидом. Так як це початок ряду, значить в'яжемо 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. <clears throat> Так, 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Тут, де було 3 стовпчика, робимо тепер один посередині, один стовпчик без накиду, 4 повітряні петлі, 4. Знову група з 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, знову наступний тут має бути один посередині, значить 4 повітряні петлі, 3, 4, один стовпчик без накиду посередині. Так, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Остання арка, 7 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Давайте зв'яжемо наступний ряд. Тут, де отака буде штучка з довгим стовпчиком. Так, це у нас буде дев'ятий ряд. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Розвертаємо. Група з 7, значить 5 стовпчиків посередині. Пропускаємо сюди. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. В цей стовпчик з двома накидами. 1, 2 і в'яжемо так, за дві полупетлі. Раз, дві, два, дві, три. Три повітряні петлі. 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ще один стовпчик без накиду тут був, значить ось буде цей довгий, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 2 накида і стовпчик з двома накидами.
1, 2, 3. 3 повітряні петлі. Знову група з 7 стовпчиків, значить 5 стовпчиків з одним накидом. Пропускаю сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і знову треба таке вушко зробити, як тут. Це у нас буде 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в цю петелечку від набору повітряних петель стовпчик з одним накидом. Так, ось так. Тут у нас 9 рядів, вже видно гарно, що виходить дуже гарна ажурна. Дов'язали до потрібної ширини. Мені подобається ось цей ряд, де 5 стовпчиків, він дає такий рівний край. Міряти, трошки розтягуючи полотно. Тут закінчили, робимо петельку підйому і в'яжемо звичайні стовпчики без накиду, будь-яку петелечку, яка буде доступна. Ось, наприклад, сюди. Далі ось тут, ось тут. За будь-яку петельку, яка є з краєчку. Тут в'яжемо хвостик.
Дійшли до куточка і набираємо повітряні петлі для зав'язки десь сантиметрів 20, щоб було зручно зав'язати бантик. Набрали 20-25 см і вертаємося назад, цю пропускаємо за верхню петельку. Так само вертаємося з'єднувальними петлями. Не затягуємо, щоб не стягнулася довжина. Так, пров'язали всю зав'язочку і далі знову стовпчики без накида. Тут можна під арку в'язати. Тут, як звикло, під стовпчики. Пров'язуємо все до кінця, весь перед, і робимо на іншому куті точно таку саму зав'язочку. По довжині поміряйте, скільки у вас ця вийшла, набираєте повітряні петлі, назад вертаєтесь тими самими з'єднувальними стовпчиками. Дов'язали другу зав'язку. Сюди можна зробити стовпчик без накида. Робимо фальш-петлю. Ось так. ВТО – волога теплова обробка. Я просто в ледь-ледь теплій воді прополощу і рушником заберу зайву вологу і розкладу на рушник, щоб висохло, розрівняти так було. І можна час від часу ще просто підходити і трішки ще розрівнювати.